М'яч у центрі поля. Сидорчук. Непоганий пас на Кабаєва. Пішла передача, і м'яч таки зупиняється у сітці воріт. Буяльський. Буяльський зараз зіграв дуже оригінально. Знаєте, не по футбольному, навіть по хокейному більше зіграв Віталій Буяльський. Виставив, немов ключку, свою ногу. І ось цю прострільну передачу перетворив в удар в протихід голкіперу. Дотягнувся до м'яча Буяльський. На 54-й хвилині «Динамо» таки виходить вперед. Віталій Буяльський, який, мабуть, найбільше серед учасників зустрічі зумів заслужити на цей забитий м'яч.